And let it set you free, we undeniable. We undeniable. We undeniable.
Йому всього двадцять сім, а закордонний паспорт доводилось змінювати вже декілька разів. Вкажіть на будь-яку країну на глобусі, і шанси один з трьох, що Орест Зуб тут вже побував. На його рахунку три континенти і п'ятдесят п'ять країн. Вперше перетнув кордон в одинадцять років, і з того часу список держав почав стрімко зростати. дві тисячі п'ятнадцятий рік ще триває, а унікальний львів'янин вже встиг відвідати Камбоджу, Лаос, Киргизстан, Казахстан та Китай. Ідею відвідати усі країни вважає цілком реальною, підрахував, потрібно ще тринадцять років, а тоді сороковий день народження відсвяткує у сто дев'яносто третій країні. У літаку невгамовному мандрівнику довелось посидіти майже триста годин. Під час одного рейсу до пасажирів звернувся не капітан, а Орест.
Marta, uh, do you want to share your life with me uh, forever? Will you marry me? Yes, can try again?
Тепер подорожують сім'єю, при цьому колосальних статків немає, як і багатенького татуся. Для таких подорожей цього і не потрібно. Переліт на бюджетних лоукостах, іноді автостоп чи каучсерфінг. Доки інші як мантру повторюють, що про подорожі нема чого і мріяти, Орест на своєму прикладі демонструє, наскільки це реально. Варто тільки наважитись. Для скептиків і для людей, яким бракує мотивації, веде свій блог, де розкриває усі секрети, як економити на подорожах чи як отримати шенгенську візу. При цьому ніхто не каже, що в цих подорожах можна байдикувати. Зовсім ні. Орест проводить онлайн-тренінги або ж займається просуванням власних інтернет-проєктів. Єдина відмінність, що працює він у бунгало на побережжі Таїланду або гамаку у кольорових кварталах Мехіко. Та цього всього могло і не бути. Після закінчення університету новоспечений юрист, як і всі, чемно влаштувався на роботу. Офісної рутини йому вистачило рівно на чотири місяці. Здавалось, справжнє життя проходить повз. Наступного дня на столі у шефа з'явилась заява на звільнення, а у думках чітке переконання, що це життя проживе за власним сценарієм. Життя без кордонів, тих, що поділили земну кулю, і тих, що обмежують наші мрії.